Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Національна гвардія України відзначила дев'яту річницю свого створення. Вікенд пройшов з низкою святкових заходів за участю військових. Напередодні на Одеському залізничному вокзалі відкрили приурочену до свята фотовиставку. Люди на знімках – це захисники України, які сьогодні несуть службу на передовій, закривають небо від російських ракет і щодня наближають перемогу у війні. Які вони обличчя війни? Дивіться далі у репортажі.
Танкісти, зв'язківці, снайпери. Усі вони службовці Національної гвардії України, які сьогодні разом зі Збройними силами стоять на захисті нашої держави.
Ми хотіли показати цими світлинами не тільки, ну, скажімо так, війну, яка вона є, яку і всі її бачили в Бучі, на жаль, в Ірпіні, в Гостомелі, ті кадри розрухи, але й бійців, які обличчя війни, скажімо так, тому що е, ми маємо знати кожного героя, який захищає наразі Україну не будь-де.
Повномасштабна війна – це темний час доби, в який дуже, дуже добре видно світлих людей. Саме на цих світлинах ви бачите е, світлих людей, адже вони е, це чиїсь брати, сестри, друзі, рідні чи просто знайомі, але вони щодня е, роблять геройські вчинки, вони щодня ризикують життям, вони щодня наближають нашу перемогу.
Відкриття виставки на Одеському залізничному вокзалі приурочили до дев'ятої річниці створення Національної гвардії України. Деякі з цих знімків зроблено не професійними фотографами, а самими бійцями на передовій, розповідають офіцери.
Іноді е, ти біжиш і е, позаду тебе десь там вилітає, і ти не, не зможеш зробити нормальний кадр, і у тебе розмитий. Ти хочеш його зберегти і показати людям, показати саме емоцію, яка є, яку ти побачив і яку військовослужбовець, скажімо так, бачить, щоб люди знали, що, як і де на війні.
Вже в день відкриття живі та зворушливі фотографії привернули увагу пасажирів, що приїжджають та їдуть з вокзалу. Сьогодні людей тут небагато, а на початку війни було зовсім інакше, згадують співробітники станції.
Це був, мабуть, найголовніший пункт для евакуації людей, тому що тут було дуже багато людей, яким потрібна була допомога. Почались перші евакуаційні рейси, привозили сюди їх автобусами людей, ми їм допомагали вже. Когось, мабуть, потрібно було і вдіти, і накормити, тобто допомогу оказували абсолютно різну.
Сьогодні надійна транспортна логістика – один із безлічі невидимих фронтів, на яких щодня ведеться боротьба. Все, аби допомогти та підтримати захисників, які мужньо відстоюють свободу та незалежність України у гарячих точках на передовій.
Всі військовослужбовці зараз стараються та роблять все можливе для того, щоб звільнити Україну. Одна головна емоція, яку ми зараз хочемо досягнути, це перемога, це радість, і ми будемо робити все для того, щоб перемогти.
Силу духу та фізичну підготовку демонструють військові ще й на футбольному полі. На честь свята в Одесі організували турнір Сил оборони. Десять команд змагалися за перше місце. В результаті золото дісталося команді одинадцятої бригади імені Грушевського Національної гвардії України. Деталі в нашому матеріалі.
На честь дня ен ге у в Одеській області пройшов футбольний турнір між силами оборони. Загалом участь взяли десять команд. Це Збройні сили України, Нацполіція, Прикордонна служба та Національна гвардія. Традиційно перед початком змагань військовий оркестр виконав гімн України. Не забули учасники турніру згадати і полеглих побратимів. Хвилиною мовчання вшанували воїнів, які віддали своє життя за єдність та незалежність України.
Сьогодні український народ стільки багато втратив. Я хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих і тих, хто сьогодні поліг в боротьбі за незалежність України.
Спорт важливий навіть в умовах війни. Це підтримує командний дух і дає можливість відволіктись. Крім того, постійні тренування підтримують здоров'я, кажуть військові. Але займатися улюбленим видом спорту зараз всі мають можливість через військових, які боронять кордони нашої держави.
Я вірю в те, що спорт, як і наше сьогодні протистояння, наша боротьба за незалежність, за самостійність в, з цим ворогом, наша єдність сьогодні доведе про те, що ми сильні. Сильні духом, сильні і незламні, як справжні українці. Завдяки тому, що сьогодні Національна гвардія разом з силами оборони бореться, ми сьогодні маємо право провести цей турнір.
Підтримати турнір Сил оборони вирішили і заслужені спортсмени та тренери України.
Дорогие друзья, я хочу выразить благодарность вам и всем вооруженным силам, которые в это тяжелое время делают <clears throat> свою работу добросовестно и честно. Вокруг вас объединилась вся страна и стала на защиту нашего Отечества. Спасибо вам и низкий поклон за то, что вы делаете.
В ен ге у є футбольна команда, яка на полі демонструє силу духа військовослужбовців. Символічно, що перемогу у турнірі здобула команда одинадцятої бригади імені Грушевського Національної гвардії України.
І дуже пишаємось, що велика кількість команд із Сил оборони приєдналися до нашого свята. Ми в Національній гвардії завжди розвиваємо спорт, любимо футбол. У нас мається своя футбольна команда, з якою ми приймаємо участь в усіх змаганнях щодо футболу і в подальшому будемо розвивати спорт.
Срібло у ве ем ес, бронза у Південного територіального управління ен ге у, які виграли в матчі за третє місце Південь зе ес у з рахунком три два. Малий кубок виграла поліція Одещини в фіналі в серії пенальті, перегравши зелені берети. Бронзу здобула військова частина А п'ятнадцять тридцять шість. Але головне, за словами організаторів, це єднання та морально-психологічна підтримка усього особового складу підрозділів Сил оборони.
Але не єдиними святами наповнена інформаційна повістка. Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування професійних штурмових бригад гвардії наступу. Їх буде шість. Як приєднатися до спецпідрозділу, розповів офіцер Південного відділення відділу комплектування Національної гвардії України Володимир Білов.
Гвардія наступу – це набір вмотивованих професійних бійців, громадян України, які хочуть та бажають саме звільняти свою землю, зауважують військові.
Це будуть кадрові підрозділи, до яких набираються військовослужбовці штатні, які є зараз. Але, наприклад, він служить в Одесі в підрозділі, наприклад, охорони громадського порядку, але він бачить себе саме в гвардії наступу. І він подає заявку на сайті Міністерства внутрішніх справ або дзвонить за телефоном до центру комплектування, і його набирають, з ним спілкуються, його тестують, проходить військово-лікарську комісію, якщо це звичайний громадянин, цивільний, скажімо так. Він повинен пройти певні ступені для того, щоб стати військовослужбовцем та вступити до гвардії наступу.
Пройшовши військово-лікарську комісію та психологічний відбір, бажаючі будуть направлятися до обраного спецпідрозділу.
В Національній гвардії є шість підрозділів, кожен буде займатися своєю, своїм завданням, своїм напрямком, але вони створюються на базі конкретних підрозділів, які мають свою історію, своїх героїв, свою вже складені, складених офіцерів та особовий склад. Тобто не, не потрібно розуміти, що це повністю з нуля. Ні, там є військовослужбовці, офіцери, контрактники, інструктори, звичайно ж, які з бойовим досвідом, які воюють з чотирнадцятого року, там, які ще були на Майдані, які відборювали Революцію Гідності, і вони пішли до лав Національної гвардії.
За вихідні на одеських дорогах сталися п'ять серйозних аварій. Одна людина загинула, ще п'ятеро постраждали.
Ввечері двадцять п'ятого березня на Тираспольському шосе вантажівка «Вольво» збила жінку. Постраждала від отриманих травм, загинула на місці. На вулиці Чорноморського козацтва зіткнулися легковики, постраждав один із водіїв. У Газовому провулку автомобіль «Міцубіші» збив велосипед, який їхав головною дорогою. Велосипедиста з черепно-мозковою травмою шпиталізували. На перехресті Адміральського проспекту на вулиці Краснова зіткнулися відразу три авто. Травму отримав один із водіїв та дівчинка-пасажир. Ще одна серйозна аварія на вулиці Чорноморського козацтва. Зіткнулися «Мазда» та Б М В. Від удару Б М В відкинуло у стовп. Водій «Мазди» не впорався з кермуванням та вилетів з проїжджої частини і врізався в А З С. Водія Б М В з травмами відвезли до лікарні.
Вибух пошкодив дачні будинки. У районі села Сичавка Одеського району здетонувала ворожа морська міна. Подробиці надзвичайної події розповіли в оперативному командуванні «Південь».
Через шторм міна прибилася до берега і вдарилася у прибережні конструкції човнового причалу. Боєприпас вибухнув і серйозно пошкодив кілька дачних будиночків, збудованих на березі. На щастя, людей там не було, обійшлося без постраждалих. Ще одну міну виявили біля одного з пляжів області і знищили, повідомили в О К «Південь».
Безпілотники та їх роль у війні. Одеські галеристи та Київський центр підготовки операторів дронів організували виставку «Очі перемоги», в якій взяли участь дванадцять сучасних українських художників. Бойові оператори безпілотників розповіли про специфіку польотів на передовій та надали рекомендації тим, хто планує мобілізуватися та йти у аеророзвідку. Захід візитували кореспонденти «Граду».
Експозиція «Очі перемоги» нараховує дванадцять робіт сучасних українських художників з Києва, Ужгорода, Рівна, Харкова та Івано-Франківська. Автори картин надали свої роботи, які були написані протягом останніх декілька років та пов'язані із темою ролі безпілотників у цій війні.
Наразі ми переходимо на новий тип взагалі ведення війни, на нову парадигму, скажімо так, мережево-центричну парадигму ведення війни, яка прийшла на зміну індустріальному, індустріальній парадигмі. Ми завдяки дронам швидше отримуємо інформацію, швидше її передаємо, швидше її обробляємо і наносимо ураження. Тобто від швидкості цієї обробки інформації залежить перемога.
Роботи майстрів виконані у різних техніках, підходах та концепціях.
Це робота як така м, плинність, да? Як певна така а, тяглість від е, козаків і до сучасності.
Від козаків, які а, теж мали хижих птахів, а, які їм допомагали виживати, допомагали їм полювати і знаходити їжу в дикому полі, і до а, сучасних воїнів, сучасних лицарів, які, яким теж допомагають пташки.
Українська художня спільнота, як і всі інші, гостро відчувають та осмислюють нову реальність цієї війни, розказують галеристи. Вони доступними для себе мистецькими інструментами наближають перемогу, беручи участь у благодійних аукціонах, зборах, волонтерських ініціативах, збираючи гроші на дрони і не тільки на них, зауважують організатори проекту.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми використовуємо безпілотні апарати для розвідки, перш за все, зараз ще і для високоефективних, високоточних ударів, для порятунку життів і для е, інших, е, скажімо так, задач. Про це, е, звісно, думають не тільки е, інженери, не тільки інструктори, не тільки льотчики і оператори дронів. Про це також думають і художники.
Виставка поєднує дві важливі події – культурний захід за участі робіт сучасних українських художників, а також презентація та продаж календаря, проілюстрованого роботами цих художників, розказують організатори.
Виставка продаж, тому що метою є збір коштів з продажу цих репродукцій для підтримки школи «Круг», яка навчає військових керуванням безпілотників. Ми розуміємо, наскільки це важливо в наш час.
Центр підготовки операторів безпілотних літальних апаратів «Крук» з'явився у квітні дві тисячі двадцять другого року на волонтерських засадах як реакція на запит Зе Ес У. Тут військові проходять теоретичні та практичні навчання, літають на симуляторах та практикуються зі справжніми безпілотниками.
За рік війни центр підготував більше півтори тисячі операторів дронів. Курсанти школи – ті, хто планує отримати професію аеророзвідника та бажаючи підвищити кваліфікацію. Фахівці центру готують операторів безпілотників за трьома напрямками. Перший базовий курс для мультироторів читають п'ять днів.
Мультиротори – це дрончики, скажімо так, класичні, які ви тут можете побачити, тобто у яких чотири, чотири та більше двигуна, і вони можуть зависати, стабілізуватись, тримати стабільну картинку, тобто такі розвідники, скажімо так. Є напрям еф пі ві. Для цього треба більше часу, тому що для, для того, щоб навчитись керувати еф пі ві-дроном, треба мінімум тридцять годин провести на симуляторах. У оператора є шолом, і шолом доданої реальності, і оператор керує, у нього пульт, і він бачить від першого, скажімо так, першої особи. І переважно вони використовуються як ударні дрони.
Найскладніший курс у центрі під назвою «Літачки». На ньому курсантів готують три тижні.
По-перше, це вони далеко літають, не, не дають, на жаль, стабільної картинки, але літають далеко, тримаються довго. Це і розвідники, і ударні дрони. І зараз у нас є, відкривається новий піднапрям, це літачки F P V. Це, тобто, оператор теж шоломом доданої реальності керує літачком. Це теж він направляється в один бік, скажімо так. Ціль у нього, як ви розумієте, одна у такого літачка.
Тобто він не повертається?
Він не повертається, да.
Наразі на передовій велика потреба у кваліфікованих операторів дронів, кажуть інструктори центру. Великий потенціал стати фахівцем у цій справі, як не дивно, у геймерів та музикантів. А ще для керування еф пі ві-дронів, де використовується шолом, необхідно мати гарний вестибулярний апарат. Оператор мультикоптеру Сергій, інструктор центру, має бойовий досвід. Каже, окрім технічної підготовки пілота, необхідно ретельно продумувати операцію та готуватися психологічно.
Всі планування до цього питання ми підходили обережно, з розумінням, що ми можемо навіть виїхати на ту позицію, де ми працювали, і попросту не повернутися. Це могли бути, бути або розтяжки, або супротивник нас так само міг спалити там з неба і коригувати. Оператори дронів, які вже починають все більше і більше працювати, вони більше лізуть на ризик. Тобто ми все ближче і ближче до них підходили, щоб наше завдання зробити якомога швидше для нашої безпеки, щоб так само швидко, ну, знятися з тої позиції, де ми працювали.
Виставка експонується у творчому просторі «Діалоги» і триватиме до сьомого квітня. Кошти, які будуть зібрані на виставці від продажу експозиційних робіт та календарів, будуть направлені на ремонт навчальних дронів.
На Одещині ліквідували корупційну схему, пов'язану із зерновою угодою. Учасники вимагали гроші від представників компанії, що експортують українську агропродукцію.
За хабарі вони гарантували зернотрейдерам безперешкодне здобуття фітосанітарних сертифікатів відповідності їхньої продукції. За відмову платити погрожували максимально затягувати бюрократичні процедури. Співробітники ес бе у задокументували два епізоди отримання майже чотирьохсот тисяч гривень посередником, якого посадовці залучили для передачі хабарів. Встановлено, що за кожну тонну продукції, що експортується, учасники схеми вимагали данину у розмірі сорока американських центів, повідомили у прес-службі ес бе у. Щодо посередника відкрили кримінальне провадження. Встановлюються інші особи, причетні до незаконної схеми. Розслідування триває.
В Одесі затримали наркоторговця. Чоловіка взяли на місці злочину в поштовому відділенні, куди він привіз кілька кілограмів канабісу, щоб відправити замовникам.
двадцятивосьмирічний житель Миколаївської області сховав понад двох кілограм канабісу в коробки з жіночим одягом та планував відправити ці посилки двадцяти замовникам у різні регіони України. Наркоторговці затримали на місці злочину в одному з поштових відділень Одеси. У нього вилучили наркотики, спеціальний вакуумний пристрій для пакування зілля, смартфон та одяг. Нарковмісну речовину відправили на експертне дослідження, а стосовно чоловіка відкрили кримінальне впровадження. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наркоторговцю загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
У здоровому тілі здоровий дух. За кілька днів лазня на колесах від одеських автомайстрів вирушить на передову. Це цілий банний комплекс, у якому військовослужбовці можуть прийняти душ, випрати речі, висушити їх, поголитися та відпочити у зоні проведення дозвілля. Мобільну лазню вже встигли оцінити наші кореспонденти.
Великі пральні машинки, зручні душові і навіть місце для стрижки та гоління. Вже зовсім скоро ця повністю автономна лазня буде слугувати Збройним силам України. Ця вантажна автівка за місяць руками одеських автомайстрів трансформувалася у мобільну лазню. Ідея створення виникла у її автора у той момент, коли він відвідав свого друга на передовій.
Я дивився, які вони вернулися з передової, якраз був такий пізня осінь. І коли вони грязні, холодні, і вони приїжджають, і їм нема де зігрітися, і в мене зразу така в голові з'явилася ідея, що треба зробити лазню передвижну, щоб вона могла їздити тут, сьогодні тут, завтра там, післязавтра там. Тому я першу лазню був зробив з автобуса Богдана, передав хлопцям. І коли ми зробили лазню, ми також ну, бачили всі, що ми зробили, як ми передавали, і нам хлопці попросили зробити більше не лазню, а помивочну.
Автомайстри почули запити військових і апгрейдили лазню до цілого комплексу, де можна помитися, одразу поголитися, постригтися і відпочити. Шість душових, три містких пральні машинки, місце для сушіння одягу, а також дозвілля. Уся система продумана до деталей.
Коли я подивився, що хлопці помилися і по, ну, чистенькі стали, да, обично де, парикмахера немає, я вирішив зробити їм тут місце для парикмахерської, навіть кресло зробили таке, що буде крутитися. Купимо їм машинки для того, щоб вони могли підстригти голову і бороду, то, ну, щоб привели себе в порядок вже повністю. Да, це, це вже я як подивився, це захотілося мені, і ми з хлопцями це все воплотили і зробили навіть таку мелоч, ну, я думаю, що їм буде це приємно.
Найбільше автомайстри подбали про зручність користування лазнею й усім мийним комплексом.
Що не треба її там, треба складна лестниця для того, щоб опуститися, удобно було зайти ось хлопцям.
Будь ласка. Тут ще трошки ми не доробили, то ми якраз в процесі. Е, роздягальна буде. Тут буде стояти крісло, там воно зроблено на подшипнику, що воно крутиться, ну, як, як в настоящій перукарні. Хлопці тут роздягаються, заходять. Пральна машинка тут під полотенце, під особисті речі. Шість отаких от помивочних, де повноцінно є холодна і гаряча вода.
Лазня може працювати за будь-яких умов, головне, аби були дрова. Тут встановлені і два баки для води, по тонні кожний.
Вогонь гріє воду, стоїть насос, верхня бочка – це гарячої води, і воно гріє і нагріває цю воду, і потім вона йде в систему вже як гаряча вода. Стоїть два гідрофора, що дозволяє нам одночасно пользуватися шістю душами, і є напор води, і хороший напор. Є можливість е- підключитися, десь під'їхати до сіті двісті двадцять вольт. У нас є провод, ми зробили, підключилися. Нема, ми ставимо генератор хлопцям сім з половиною кіловат, ми провіряли вчора, працює все. То завели генератор і працює все автономно, в будь-якій точці, нічого ні до кого не прив'язуючись.
За один вечір така лазня задовольнить потреби у пранні і митті приблизно шістдесяти осіб. А це дійсно швидко і комфортно, особливо у польових умовах. Тут є місце, щоб посушити випрані речі. Також є навіс, де можна випити чаю. Сам автомобіль і пральні машини купили коштом волонтерів, розказують майстри. Усе переобладнання стало майже у сто тисяч гривень. Лишилися останні рихтування, і мобільна лазня буде готова. Одеські автомайстри вже мають ще два замовлення на подібні автономні лазні. Для цих цілей встигли знайти два автобуси «Ікарус», на які упродовж місяця чекає трансформація.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.